Друзі, вітаю! Ще раз хочеться трошки доповнити по ситуації з таксистом, про мовний скандал, який відбувся в таксі в місті Києві з додатком BOLT. Багато я коментарів прочитав на своєму попередньому відео. Дивіться, що хочу сказати. Всі пишуть таксі, сфера обслуговування. Я зразу скажу, я в жодному разі не хочу сказати, що не потрібно вчити. Мову потрібно вчити, мову потрібно використовувати в обслуговуванні, все тут все чітко. І це по-перше. По-друге, і таксист був неправ, що висадив людей, йому потрібно було довести їх. І жіночки були неправі, тому що закатили скандал, можна було якби лояльніше віднестись. Обидва сторони трошки неправі. Інше питання, щоб ми зрозуміли саму суть проблеми. Ну, не проблема, а саму суть явища BOLT. Ми всі пишемо, що таксі BOLT там має право розмовляти. Діло в тому, що таксі BOLT – це не зовсім таксі. Точніше, це зовсім не таксі, я вам скажу. Ви ж скажете, як це, як це? У мене є додаток BOLT, я заказую таксі, приїжджає машина. Я скачав правила та умови для пасажирів з додатку BOLT. З додатку для пасажирів BOLT. Там є правила та умови для пасажирів. Дійсний з 01.01.23. Я впевнений, що 99,99% людей його не читали. Але коли ви почитаєте, трошки стане ясніше, і це добавить аргументів по цій ситуації. Так, що тут написано? Правила. Ці правила, умови встановлюють положення та умови, що застосовуються, регулюються використання додатку BOLT, бла-бла-бла-бла-бла. Це тут вказана адреса компанії, це Естонія. BOLT – це естонський продукт. Далі переходимо. Використання додатку BOLT. Я буквально два абзаци вам почитаю, можете все почитати, там досить цікаво. Два абзаца. Перше, використання додатку BOLT. BOLT надає інформаційні послуги за допомогою додатку BOLT. Інформаційні послуги – це не послуги перевезень. Ви читайте. Інформаційні послуги, що забезпечує посередництво у запитах на послуги з перевезення між пасажирами та водіями. Та при цьому BOLT не надає послуги з перевезення. Таксі – це саме послуги з перевезення, це окремий квед.
Послуги з перевезення надаються водіями за договором з вами, з пасажиром, на перевезення пасажирів. Водії надають послуги з перевезення на незалежній основі, особисто або через компанію, як економічні та професійні постачальники послуг. BOLT не несе жодної відповідальності за виконання договору, укладеного між пасажиром, вами та водієм. Спори, що випливають з прав споживачів, юридичних зобов'язань або із законодавства, що застосовуються в частині надання послуг з перевезення, будуть вирішуватися між пасажирами та водіями. Дані про водіїв та надані ними послуги з перевезення доступні в додатку BOLT. Квитанції за поїздки надсилаються на електронну адресу в профілі пасажира. 1-2 пункт. Ну, ясно все, да? BOLT каже, ні, ми не при чому, ми інформаційна площадка, яка вам надає водія, а ви там уже самі з ним вирішуєте всі проблеми, всі спори. Це інший договор між вами і з пасажиром. Ми тільки надаємо вам право зустрітися. Це як додаток Tinder або Badoo. <laughs> Да? Те ж саме, по суті. Ви зустрічаєтесь, да, зустріли хлопця на Тіндері, а він прийшов, курва, російською розмовляє. І ви такі пишете в Тіндер: альо, братани, він поломаний, він не розмовляє українською. Кого ви мені прислали? Заблокуйте нахер цього пройдисвіта, щоб його там не було в цьому додатку. Те ж саме, друзі. Пасажир, пункт 1.2. Пасажир ви укладає договір з водієм на надання послуг з перевезення через додаток BOLT. Так. Плати водія. Ну тут плата, ну тут, коротше, далі вже нюанси. Можна ще спуститися вниз і почитати про відповідальність. От я вам ще один пункт запишу. Можете все почитати, ну, ці правила доступні в вашому додатку. Відповідальність 6.1. Оскільки додаток BOLT є сервісом із надання інформаційних послуг, засобом комунікації між пасажирами та водіями, ми не можемо гарантувати або нести жодної відповідальності за якість або відсутність дефектів у наданні послуг з перевезення. Оскільки використання додатку BOLT для запиту послуг з перевезення залежить від поведінки водіїв та від інших обставин, що знаходяться поза межами контролю BOLT. BOLT не гарантує, що у вас завжди будуть доступні пропозиції щодо надання послуг з перевезення.
Додаток BOLT не пропонує і не є посередником у наданні послуг з перевезення для пасажирів. Він також не є послугою транспортного агентства з пошуку пасажирів для постачальників послуг з перевезення. Додаток BOLT використовується як засіб для організації надання послуг з перевезення. Там навіть КВЕД інший, там КВЕД інша допоміжна діяльність в сфері перевезень. Оце те, чим КВЕД, код видів економічної діяльності. Тут про кошти. Ну, коротше, тут все зрозуміло. Дуже великий, ну як дуже великий, не дуже великий. 7 сторінок. 7 сторінок. Правила та умови регулюються, тлумачаться та застосовуються відповідно до законодавства Естонської Республіки. Все, на цьому зупинимося. Тому ви розумієте, що в принципі, а в додатку водія BOLT я не знайшов там, можливо, я погано шукав, але я не знайшов ніякого положення, щоб почитати права водія. Ви розумієте, що BOLT – це площадка, це каршеринг, яка вам просто надає інформаційні послуги. Це зовсім не таксі. І зовсім не в тому плані, якому ми, держава, економічно розуміє таксі. Це BlaBlaCar, це Tinder, це те саме. От, отака от справа. Така от справа. Я думаю, що якщо водій знайде юриста, він може у Болта оспорить його блокування. Ну, я б, чесно, я б так не зробив, як водій, я б його не висаджував пасажирів, тому що, ну, я давно працюю з цими службами, вони блокують водіїв за порушення правил сервісу, навіть не пояснюючи причини. Просто з формулюровкою порушення правил умови сервісу. І все. Блокують, блокують назавжди. І якщо людині дорога робота, важлива, він має розуміти це, що краще виконувати правила, дотримуватись закону, і все буде добре. Люди, все, я закінчую з цією темою. Я хочу, щоб ми були терпиміші, щоб ми друг друга, ми всі українці, щоб ми розуміли одне одного, підтримували. І під час війни нам зараз всім важко. Всім важко, і є люди, яким ще важче, ніж нам. Нам потрібно триматися. Дякую за увагу.